Так, дівчатка, хто ще не зареєструвався на безкоштовний онлайн-вебінар, який відбудеться в цю неділю о дев'ятнадцятій годині, вебінар «Ти цінність», де я поділюсь своєю історією від знецінення до самоцінності, розкажу вам секрети, саме секрети того, як полюбити себе, прийняти, кайфувати від себе, відчувати оце всередині себе, оцю самоцінність, транслювати її, люди будуть відчувати просто, яка ви кайфова, ви будете притягувати саме найкраще для себе в своє життя. Я вам обіцяю, що після вебінару ваше мислення стосовно цього зміниться. Хто ще не зареєструвався, ось посилання, давайте швидко тицяйте, заходьте в групу. І хочу сказати, що ще тиждень буде доступ безкоштовний в цій групі, можна буде подивитися, хто не зможе в неділю. Через тиждень доступ закрию. Тому додавайтесь, навіть якщо не вийде, подивитесь трошки пізніше.